Сьогодні ми проводимо загальні збори громади нашої сільської ради. До сільської ради включено у нас три населених пункта, три населених пункта, три населених пункта: Георгіївка, Малий Керменчик, Новопетриківка, Яличка. Ініціаторами цього проведення зборів сьогоднішніх була група наших жителів, які 11 лютого прийшли до сільської ради. Протокольно це було зафіксовано, що вони прийшли і вирішили, вони ухвалили таке рішення: 18 лютого провести загальні збори і відкриту сесію депутатів сільської ради з питання податок на землю, який встановлено у 2016 році. Основне питання — це чому у минулому році була ставка 0,1% від вартості земельної ділянки, у цьому році вона становить 1%. Значить, з питання того, що сесії не буде сьогодні відкритої, тому що відповідно до чинного законодавства депутати не мають права змінити те, що вони прийняли півроку назад. Зміни доповнень до сесії, яка відбулася 30 червня 2015 року, не було. З 1 січня 2016 року процентні ставки земельного податку вступили в силу. Відповідно до цього, якщо є в когось якісь питання компетентності депутатів того скликання, яке було до виборів 2015 року, питань немає. Пожалуйста, в судовому порядку, правомочність, неправомочність, це ми можемо вирішити. Є на те в нас суд. Но рішення даного сільського совета може бути змінено в судовому порядку, це один з пунктів, другий з пунктів вищестоящою радою, тобто районною, обласною або Верховною Радою. Але відповідно до законодавства і закону про податок, за півроку до наступного календарного року встановлюється ставка цього податку. Нашою державою встановлено було в 2015 році єдиний податок 0,45. Це сплачували базові наші господарства, Южне, Прогрес і ті приватні підприємці, які офіційно були зареєстровані. Була ставка для них 0,45. Для тих, хто самостійно обробляв землю, була ставка 0,1 від вартості землі. Сільською радою 30 червня, я вже казав, 2015 року було вирішено, значить, питання було про місцеві податки на території сільської ради та встановлення ставки акцизного податку на території сільської ради на 2016 рік. Було пропоновано і додаток до цього рішення. Змін до цього рішення ніхто не подавав. Ніхто не був ініціатором нічого. Цього ніяких змін не було. Обговорення ніде нічого не проводилося. Обговорення ніде нічого не проводилося. Обговорення ніде нічого не проводилося.
Так а чого не
Стоп. Стоп, підожди. Я докажу, потім ми вам надамо слово. Если ви хочете превратити це все у беспредел, будемо так казати, розговору не буде. Я вам сейчас объясню. У кого будуть які вопросы, ради Бога, нормальным образом мы постараемся вам ответить. Если вас это не буде устраивать, гвалта и базара тут не буде, вы извините за выражение. Если мы будем работать, и мы решили, прийшли сюда для того, чтобы найти какой-то общий язык, какой-то компромисс, вопросов немає. Если вы хотите это превратить в балаган и так дальше, все, мы выходим.
Закривай роти, пожалуйста.
Більше ми не будемо розмовляти на эту тему. Я об'яснив, що якщо нарушено було і сесія була неправомочна, питань немає. Є, я вам сказав, очередність її обжалування. Прийме суд змінить, ради Бога. Прийме районна рада поміняти, пусть міняє. Но є очередність прийняття певних рішень і так далі. Те, що не знали там, деякі не знали, почему-то мовчали всі до 11 числа. Тепер воно все це випливає. Ця вся волна пішла по всьому району. Ця вся волна пішла по всьому району. По всьому району. Вопрос. Это не поняли наші сільські депутати, які були у тому созиві? Или это весь район не понял? От вопрос у мене, я задаю вопрос. Почему це так? Волна пішла по всьому району. Було это і в Старомайорській сільській раді, і в Октябрьській, я там присутствував на цих зборах, от ви ж, это.
10 дней назад поселковый голова, сільський голова, ну яка разниця, ви агітували нас, що у вас так хорошо в раді вашій.
Та я сільський голова, не посілковий. Ну, я був у вас. Ні.
Прийняли. Ні.
Да? Вот. Потом Старомлиновка,
Произошло. Точно така картина і в нас. 36-го Старомлинівська сільрада приймає рішення. От. Ну, вони говорять, що це рішення, ну це був проект. Це ми вже розібралися. У вас це теж був проект, як сказав голова сільради. Це був проект. Є процедура. І ще до цього проекту повинні дві групи, фінансова і земельна, винести на це рішення, на цей проект, винести своє рішення. Цей проект повинні прийняти чи не прийняти. Потім обговорюється в громадах. Є теж стаття, яка там днів 20 чи місяць обговорюється в громадах. Потім тільки це рішення приймається і здається в налогову не пізніше 25 декабря. Не пізніше.
Та зміни ось до 20 февраля можна зробити.
Ні, я слушайте. Зміни ці не до 20-го, а до 1 марта можна і змінити. І то, що вам кажуть, що не можна і змінити рішення попередньої ради, прийняте рішення попередньої ради, це неправда.
Новопетриківка, дальше піде, Красна Поляна, это пішло все по району. Так получается так, що із 17 советов в районі 14 приймають одиничку, то есть 1%. Три совета прийняли 0,5. Так получается, всі 14 советов зробили это неправильно. Так получается, я вот не пойму суть вопроса. Вы обґрунтуйте свій вопрос, и это, если я не был компетентный, я вам сейчас отвечу. Если вы не понимаете меня, сегодня я пригласив сюда, на ці збори голову районної ради Кирило Сергій Дмитрович, він не приїхав, ну може під'їде, але поки ще немає. Петрова Людмила Васильівна, це налогова інспекція. І Красьоха Віктор Іванович. Красьоха Віктор Іванович тут присутній, всі ви його знаєте. Если я вам что-то неправильно объяснив, или ви мене не зрозуміли, будь ласка, Віктор Іванович готовий відповідати на всі ваші вопросы. Вопрос опять стоїть. Мене інтересує один вопрос. Просто. Почему ті, які офіційно зареєстровані, я можу зараз перечень этот назвати, людей, які офіційно працюють, в яких офіційно є договори на оренду цих земельних ділянок, повинні платити отаку суму, а кто-то должен платить, грубо говоря, 150 гривень. Тут у нас есть председатель Прогресс Виктор Петрович,
Є.
От, щас, секунду.
Уже два вопроса к вам. Вы начинаете Виктора Петровича.
Якщо він платить як керівник базового господарства, іде відчислення близько, ну, от, на нього поки йде, тільки беремо за земельний податок на сьогоднішній день 0,81. Плюс те, що він зареєстрований і так далі, тому подобне. Там у них 13 пунктів. Но ми зараз беремо поки 0,81. Поки розговор йде тільки за це. Якщо вопрос задається, якщо людина, яка сама обробляє землю, не згодна платити 1% від вартості земельної ділянки, будь ласка, обґрунтуйте це все. Були такі висказання, ви там бачили, що от ці збори, які були 11 числа, Тичка Павло Володимирович виставив все це в YouTube, все це бачили там неоднократно і так далі, тому подобне.
Ганьба!
Хоча у вас немає ніяких офіційних документів для цього. У вас немає этого офіційного.
Для чого? Давайте не будемо на личности переходити.
Дальше. Давайте ми не будемо превращати це в балаган.
Ми по порядку денного.
Дальше. Василь Володимирович, ну давайте виступайте, беріть полномочия.
Ганьба! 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 Ганьба!
Так, шановна громада. Шановна громада, я був присутній, був депутат, був присутній. Був присутній. Віктор Петрович, я теж був присутній. Собрання йшло в школі. Був присутній. Це було 30 числа. Там було розсматривано всього-навсього два питання. Перше питання. Признати Росію країною агресором. Це ми всі голосували. Друге питання було поставити проєкт, ну не постанову, тільки проєкт. Ви ще ж тоді виступали четвер, казали, що то був тільки проєкт.
Вот він на столі лежить.
Був проєкт. Проєкт був 30 числа.
Да, да.
Проєкт. А як же він був прийнятий за основу? Коли був прийнятий за основу?
Почему за основу? Він вступив в силу з 1 січня.
Я вам задав вопрос тоді ще. 30 числа на сесії. Це окончательне рішення. Казали, ні, ми потім соберемося, поставимо на обсуждення людей, хай люди прочитають, ознакомляться, потім ми соберемося і приймемо окончательне рішення. Я ще задавав вопрос такий. А що якщо з людьми заключений договор? Що я, виходить, плачу, буду платити і 1% і ще ж подоходний налог. Ви ще не поняли, що таке подоходний налог. Віктор Петрович об'ясняв. Об'ясняв Віктор Петрович? Тоді йому.
Я вийду, скажу, що
Ви були присутні? Був тоді тільки проєкт 30 числа. Тільки проєкт. Руку на серце, Віктор Петрович.
Був проєкт,
Ну не постанова. Все, оце боється.
А можна спросити, оце області ваша, ви прийняли ставку до прошлого себестоїмості землі или вже оновленої?
До прошлого.
Був проєкт.
Правильно. А
То завжди були з громадою обговорити це все. Ну ніхто нічого не обговорював. Де воно висіло? Хто-небудь бачив, де висіло цей проєкт? Ні. Хто-небудь з громади бачив?
Ви бачите,
Та що хочемо.
Ніхто нічого не, якщо виходить, громада не обговорила, як ви можете приймати таке рішення? Оце вам питання. Не було не обговорення з громадою. Ви маєте право приймати рішення?
Змін доповнень не було.
Чого не було обговорення з громадою? Чого не було? Ви обязані були обговорити з громадою.
Так от спросіть, чому громада це не робила?
Ви як голова сільської ради. Ви повинні були обговорити.
Рішення депутатів було, не моє було рішення.
Рішення захватило тільки за проєкт, ну не за проєкт постанови. Ви ж, воно записано, що ви ще тоді сказали, був тільки проєкт, ну не постанова. Я був присутній, я б ніколи не проголосував. Був тільки проєкт, воно записано.
Хорош. Вася, хватит.
Лариса Анатоліївна, як було? Був тільки проєкт, правильно? А як ви подаєте, що 30.06.2015?
Та от проект є, ну як ми подаємо?
Ну ви ж подаєте за основу, що ви вже подали в налогову, що тоді вже
З 1 січня воно вступило в силу.
А прийнялось коли? Коли воно було прийнято?
Депутати не
Не приймали депутати такого рішення.
Давайте в депутатів запитаємо. Депутати – це представники громади.
Пробачте, я трохи
Віктор Іванович, ну давайте ми розберемося.
Пробачте.
Не надо.
Я почув вас, я почув, в чому розбиратися. Був проект, був проект.
Будь ласка.
Був проект. Ніхто цього не отрицає.
Був проект, він дуже ознайомлений, громаду.
Віктор Іванович, по повістці дня, по повістці дня. Васьок, повістка дня. Де вона? Повістка дня сьогоднішнього вопроса. Ми відклоняємося, Віктор Іванович. От повістки дня.
Щоб не отклонялись от повестки дня сьогоднішнього вопроса, пожалуйста, Олег Валерьевич, яка повестка дня?
Зачитайте повістку дня.
Було, я ж тільки що зачитував.
Не, ви не все зачитали.
Протокол збори громадян села Новопетриківка від 11.02.16 року. За підписом голова зборів Пічка Василь Володимирович. Ухвалили 18 лютого 16 року о 10 годині провести відкриту сесію Новопетриківської ради в присутності громади в Ялинському сільському клубі, де заслухати питання про зниження ставки податку за земельні ділянки сільськогосподарського призначення.
І ще було піднято одне питання.
Продовжуємо.
Заслухати звіт бухгалтера про використання коштів сільської ради.
Покажіть, покажіть, входящий номер, покажіть.
Де у нас присутній зараз головний бухгалтер?
Голос зачитайте.
Ухвалили 18 лютого 2016 року о 10 годині провести відкриту сесію Новопетриківської сільської ради у присутності громади в Ялинському сільському клубі, де заслухати питання про зниження ставки податку за земельні ділянки сільськогосподарського призначення.
Вот воно, в мене
Голосували за одностайно.
Було питання підняти за фінансовий звіт перед громадою.
Що далі? Та немає там такого. Ну що ви, де ви, де ви?
Ухвалили.
Ось написано, що заслухати звіт, ось пропонували,
Та
Ні,
слухали.
ухвалили, то пропонують.
планували, а ухвалили. Що ви прийняли рішення? Яке? Ви прийняли рішення, ухвалили. 18 лютого, повторяю, слухали і ухвалили, це дві великі
Ой, диви, які законники прямо.
Ну ви ж
різниці.
Оце ж вводив обман, обман вводив, председатель.
ухвалювали, це ви заключали ухвалу.
Ні, ви пробачте, зараз. Шановні друзі,
Пропонували ми профінансовий читати.
Научить хай стульчик кида на громаду.
Читали.
Чого він тільки
давайте так. Всі погодяться з тим, що податки повинні всі платити. Хтось скаже, що податки можна не платити, що це таке. Це закон, який повинні всі виконувати. Якщо виникло питання, що хтось прийняв незаконне рішення по нарахуванню якихось податків, що для цього робиться? Не збори громади, нічого. Якщо ініціативна група вважає, що порушено депутати, є там порядок, вважають, що їхнє право порушено, і хтось прийняв незаконне рішення, то це рішення може бути відмінено вищестоящою або судом. Що стосується, сільська рада має право відмінити свої рішення.
Зараз громада все розказала всі.
Але, ви пробачте, ніяка громада не має права відмінити рішення сільської ради, депутатів сільської ради.
Да. Землі позабирали і нічого не можуть сказати.
Тільки депутати сільської ради мають право відмінити своє рішення.
Відповідно до чинного законодавства, депутати не мають права змінити те, що вони прийняли півроку назад.
Тільки депутати сільської ради мають право відмінити своє рішення. Але це не стосується податків. Згідно податкового кодексу, там є стаття, що зміни в податках можна вносити не раніше, не пізніше, чим за 6 місяців до початку податкового року. Всі погоджуються?
Ні.
Ні, ні, ні.